Ми розпочинаємо з посіву насіння. Посів насіння ми проводимо в січні місяці, десь середини січня. Ми розсіваємо спочатку насіннячко, потім, воно, коли воно у нас сходить, ми його пікуємо, розсаджуємо для того, щоб отримати гарну, якісну посадковий матеріал.
вісімдесят тисяч найрізноманітніших видів та сортів квітів уже готуються до висаджування в місті. Цьогоріч у тресті зеленого господарства вирішили замінити певні види однорічних квітів на багаторічні та об'єднати їх у композиції. Начальниця дільниці озеленення Валентина Цуркан розповідає, це буде новинкою не лише для рівнян, а й для самих працівників тресту зеленого господарства.
Ми цього року відмовилися від квітів, от як ми садили завжди бегонію, вона є в нас більш така вибаглива, вона е, не виносить сонця, палиться на сонці. Ми її цього року замінили на вербену. От щось новеньке буде для рівнян, будуть спостерігати. Це ми хочемо посадити гейхеру. Вона теж дуже гарна, дуже гарно поєднується, дуже гарне декоративне листя, різноманітна кольорова гама так само в них іде.
Одними із найперших на клумби міста висадять віоли. Вони, зі слів Валентини Цуркан, непримхливі і можуть витримати коливання температури.
Це в нас є віола, її в нас є близько трьох тисяч квітів. Вони будуть висаджені в вази в першу чергову. Це буде в центрі міста, по місту. Кольори є в них різноманітна кольорова гама. Як ми бачимо, вони є, можуть бути фіолетові, білі, бордові, жовті, голубі, з різними відтінками вони можуть бути. Дуже велика різноманітна кольорова гама.
Виглядом клумб займається ландшафтний дизайнер, однак яким буде візерунок цього сезону у тресті зеленого господарства ще не знають.
В нас для цього є фахівець по озелененню, який займається цим, який перед тим вона так само ходить, дивиться, яка буде клумба, який там буде малюнок. Вона вже підбирає рослини, які ми туди будемо висаджувати, чи ми туди садимо колеус, чи ми туди там вербену садимо, які багаторічники, кількість квітів, яка туди буде йти. Цим займається фахівець по озелененню.
І хоч цьогоріч через зменшення фінансування кількість квітів у місті буде значно меншою, та це не повпливає на зовнішній вигляд клумб. Перші квіти планують висадити уже незабаром.
Перші квіти ми плануємо висаджувати десь в середина квітня, і то будуть тільки вази, буде віола. А остальні всі десь будуть вже на початку травня. Ну, але все залежить від погодних умов.
Зовсім скоро місто знову зацвіте, однак важливо, аби на красу, яку так довго вирощують працівники тресту, ніхто не зазіхав, адже часто люди нищать клумби і тим самим руйнують кропітку роботу багатьох людей. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.